Що все буде, не хвилюйтеся.
Вікторія Федорчук народилася не такою, як всі. Жінка розповіла, що, маючи з дитинства фізичні вади, вона вирішила попри це мандрувати, робити макіяж, шити сукні, їздити на концерти до Києва.
Відвоювала.
Серед знайомих Вікторії відомі артисти, політики і меценати. Один з них, каже Вікторія, сприяв здійсненню її мрії – відвідати Париж.
І він мені сказав, що я хочу виконати твою мрію. Я думала, що це сказано, чесно, просто на... для телебачення. Але коли через декілька днів мені Андрій зателефонував, сам особисто, каже, ну що, їдемо в Париж? Кажу, та ну, <laughs> але серйозно? Він каже, так, серйозно, їдемо, вибирай дату, з ким ти хочеш поїхати. І ми поїхали, ми п'ять днів там були, він все було на найвищому рівні, ми були я, мама, сестра, у нас був персональний свій водій, гід, готель, ну все, все, у нас були екскурсії, тому ми Париж об'їздили.
Нині Вікторія очолює благодійний фонд «Незламні». За кілька років його діяльності проведені десятки заходів на підтримку людей з інвалідністю.
У нас була велика фотовиставка, у нас були мероприємства для людей з інвалідністю. Мета – привернути увагу до людей з інвалідністю і дати тим людям, які там, знаєте, сумніваються в собі, які е, відчувають якусь невпевненість. Багато людей є таких, що от насправді це все, все можливо в нашому житті. Головне – це те, що в тебе всередині, і це потрібно показувати. Якщо в тебе є, є велика сила духу, ти потрібно це все показувати і ніколи не здаватися. Тобто, тобто бути прикладом для інших.
Державні органи влади повинні більше дбати про людей з інвалідністю, каже Вікторія. Жінка вважає, що однією з головних проблем таких, як вона, є відсутність зручного пересування.
В Європі там доступно все для людей з інвалідністю. Я там пересувалася без перешкод. Це метро, це маршрутка, це поїзда між містами. Ну, я не відчувала якогось, знаєте, дискомфорту. Ти дійсно відчуваєш себе там людиною.
Батьки Вікторії розповіли, що їх донька стала успішною завдяки своєму характеру та наполегливості.
Ну, сила волі у неї була ще з дитинства. Вона себе вела як доросла. Ні, ні, ні в що не впадала ніколи, ні в ступор, ні в, ні в паніку. Завжди себе вела достойно і старалась. Це її заслуга. До речі, самостійна. Вона у нас розумниця. Вона як намітила собі ціль, от англійську мову вона сама вивчила, сама займалась і сама може бути зараз переводчиком.
От знаєте, сьогодні саме день третє грудня, наче як день з інвалідністю, людей, людей з інвалідністю. І я вважаю, що ну, для мене це звичайний день. Тому що я вважаю, що потрібно, знаєте, як кажуть, це формальність. Людей з інвалідністю згадують саме третього грудня, а триста шістдесят чотири дні їх просто забувають. От, це неправильно.
Потрібно говорити, потрібно розказувати, давати можливість людям жити наповну, не зачиняти їх, як нас роблять, знаєте, на жаль, в нашому суспільству, в квартирах. Я не хочу бути там, знаєте, в цьому своєму маленькому якомусь світі. Я хочу бути серед людей, я хочу щось робити корисне. Я хочу жити наповну. Я цього хочу, і я до цього йшла.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.